Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Знаєте, це велике щастя дотор... доторкнутися до історії нашої держави, нашої України. І велике щастя, що ми зараз маємо такі можливості бачити, розкривати і відчувати правду. Ще більша радість від того, що на Славутчині козацтво наше славне, і ось козацький осавул Roman Bachynsky роблять все для того, аби здійснювати походи рідним краєм, вивчати історію козацького руху, історію козацького духу, історію козацької доби безпосередньо там, де відбувалися події, де козаки звершували свої героїчні подвиги. Доторкнутися хоча б коротенько до одного з таких подвигів я сьогодні знову ж запрошую пана Романа, щоб повідав нам про Берестецьку битву. Берестецьку битву. Вона дуже зайняла вагоме місце в історії козацтва. Чи не так?
Так, Марія Олександрівна, правду говорите. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною підтримуємо одну із сторінок розвитку нашої держави – це козацьку добу, яка залишилася в наших серцях, в нашій пам'яті, про яку написано багато книг, розповідано багато повісті, легенд, віршів, складено багато переказів, пісень, легенд.
Ага. Все.
Але ми хочемо повернутися якраз до теми Берестецької битви, яка відбулася в тисяча шістсот п'ятдесят першому році на Волині, і розгорнулися ці події коло села Пляшева. А ставиться багато питання істориків, а чого коло села Пляшева? Тому що Богдан Хмельницький зрозумів, що там є місце для простору і болотиста місцевість, і якраз він знав, що Річ Посполита зібрала сто п'ятдесят тисяч війська, як ми вже, Марія Олександрівна, не раз говорили, там були і е, шведи, і фіни, і німці, і італійці.
Ага. Хитре.
Е, я знаю, ми знаємо, що Ян Казимір потратив всю свою казну, яка була, тільки для того, щоб зібрати своє військо сто п'ятдесят тисяч і направити його в Україну для того, щоб дати бій козакам. Богдан Хмельницький зібрав з своєї сторони сто двадцять тисяч. Це козацьке військо, це селянське військо, і це так само були запрошені сорок тисяч татар.
А там
На жаль, вони зганьбилися, зрадили Богдана Хмельницького і втекли з поля бою.
зрадили.
Але сама суть битви. Суть битви Богдан Хмельницький вибрав таку е, місцевість, де е, ми побували і проходили всім тими місцями, де відбувалися бої. І на тому острові Гайок, і та переправа, де сорок козаків її обороняли відхід, де є ціла м, легенда, де розказано, як козак Нечай лишився один, і йому Ян Казимір казав, що дарує життя, але він казав, у мене кишені диряві і моє твоє золото не потрібне, я вірний козакам і українській землі. І не здався в полон, і його закидали списами. Але продовжується це, ми вирішували, чому так історики написано, що козаки потерпіли у цій битві поразку. Але то зовсім не так. Коли пройшовся про тими місцями, де відбули козаки, піднявся деякі документи, почитав, побувавши в церкві, побувавши в музеї Берестецької битви, ми зрозуміли, що це була одна із тактик Богдана Хмельницького і тодішнього козацького полковника Івана Богуна, який прославився в цій битві і показав, як він спроможний керувати великими військами і спроможний організувати і напад, і оборону, і відхід. Пройшовши тими військами, місцями назад, ми пройшли тим шляхом, який відступали козаки. Ми побачили, що на тому шляху козаки дуже багато будували таких укріплень форти. І коли польське військо хотіло з Берестецька для того, щоб захиститися від козаків, вони йшли в Дубно, тому що в Дубно була фортеця. І Ян Казимир Другий думав, що з Берестечка він пройде з, на місто Дубно в свою фортецю.
Ага.
Але Іван Богун організував дві чи три великі форти, а коло одного із сіл він побудував такий великий форт, що військо Яна Казиміра Другого було виснажене своїм походом, тому що там болотиста і гориста місцевість, а вони мали великі гармати.
Ти дивись.
І великі гармати вони вверх ще піднімали, ну, витолкували. Але була одна із проблем, з якою ми так само е- зустрілися. Наші коні привикли тягнути вверх, по рівнині йти вверх. Але наші коні не вміють спускатися з гори.
Ти дивись.
Не вміють, не привикли. І коли ці великі гармати вони спускали вниз, часто ці гармати зривалися і пропадали в пропасть, розбивалися.
Ого.
І коли Ян Казимір Другий підійшов до форту, де був е, побудов, керував цим фортом Іван Богун, він зустрів велику опору. І в Дубно він не міг піти, не попав. Він розвертається, Ян Казимір Другий, і повертається в місто Збараж Тернопільської області. Там теж був е, е, форт, не форт, а е, фортеця.
Угу.
Він заходить у ту фортецю. Козаки зразу же оточили цю фортецю. І Яна Казиміра Другому у цю фортецю взяли в полон. Після цього він зрікся престолу короля і сказав, що більше ніколи не піде на Україну. Богдан Хмельницький, як королю, як королівській особі, дарував життя, зробив благодарний такий поступок. Після цього вже багато років Річ Посполита не ходила своїм військом в Україну.
Угу.
Пам'ятаємо історію, пам'ятаємо історичні сторінки, пам'ятаємо, що Україна була, є і буде.
Слава Україні!
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.